Здоров'я – спосіб життя людини. Це той стиль, що людина вибирає для себе, і саме він визначає, досягне людина благополуччя чи ні. Давно доведено, що все, що робить людина, відбувається на стані її здоров'я.
Запорука повноцінного та щасливого життя. Проте згубні звички, малорухливий спосіб життя та неповноцінне харчування заважають сучасній людині бути здоровою. Існує декілька правил здорового способу життя. Правило перше. Найважливіше при здоровому способі життя – це харчування. Правильне харчування. Більше фруктів і овочів, продуктів, наповненими корисними для нашого організму речовинами.
Правило друге. Ходіть більше ногами, гуляйте у парку і будьте рухливими. Правило третє. Здоровий спосіб життя жодним чином не об'єднує шкідливі вчинки. Куріння, вживання алкоголю і тим більше наркоманію.
Правило 4. Восьмигодинний здоровий сон. Треба привчити свій організм лягати і прокидатися в один і той же час, незалежно від того, який це день тижня, будні чи вихідний. Турбота про своє здоров'я не має бути проблемою, це має бути способом життя, здоровим способом життя.